Ми на височезному мості. Ну, не такий він височезний, як міст просто. Тут такий трафік шалений. Захарчику, розкажи мені про той фільм. Зараз ми минемо трошки вітер. Розкажи мені той фільм, як тобі про роботів?
Добре.
Тобі сподобався, так?
Так.
Ну, не знаю. Дивилися ми 2 години на роботів-трансформерів. Чесно кажучи, я відбула цей фільм тільки заради тебе, Захар. Остап організував, сам пішов волонтерити, збіглося з його волонтерством. І я мусила з Захаром. Ну, знаєш, єдине, що добре для мене, по-моєму, дуже в тему. Я відволіклася від своїх життєвих проблем, негараздів забула труднощі. Побачила, як ті роботи б'ються, перетворюються в трансформери. Ну, все як в житті.